Так, друзі, всім е, привіт, всім доброго ранку. Ось так в мене тут траву косять ось. Отак Джек лежить. Я, коротше, вам хотів розказати, що вже а, ми відкрили купальний сезон вчора, дивіться, ми купалися. Вообще супер була вода, дуже гарна. Ми а, там спочатку, коли тільки заходиш, там там е, які там е, гря, там е, брудно, але коли далі там йдеш, там нормально вже. Там е, гарна вода, правда, там краще не, не е, пити її, тому що там, дивіться, там, там коли зимою, ю, там просто лід, вода ця замерзла, і там не успіли проруб зробити, і там вся риба там порозлагалась, і ця вода дуже, вона, її краще не пити. Поэтому, друзі, е, якщо ви вдруг е, хтось захоче приїхати в Мірошниківку і покупатися, краще е, вам купатися можна, але воду краще не пити. Друзі, ось так в мене тут зараз. Ось Джек лежить. Ладно, всім до побачення, ще побачимо.